Відбулись збори Тернопільської міської організації партії промисловців та підприємців України. На зборах сформували список кандидатів в депутати до Тернопільської міської ради по одномандатних мажоритарних округах. Василь Чубак, кандидат на міського голову Тернополя від партії промисловців та підприємців України, запевняє, команда, яку одноголосно підтримали збори партії, має чітку громадську позицію, є професійною і дієвою. Серед представників партії промисловців і підприємців, які подали сьогодні документи до територіальної виборчої комісії, студентський мер Тернополя Михайло Лилик, директор ТРЦ «Подоляни» Михайло Ібрагімов, голова громадської організації «Здорова нація» Олександр Пасічник, голова міської організації партії промисловців і підприємців України Andrii Dzendzel, доктор філософії Мар'яна Голован, автор та ведучий івент-проєктів Андрій Голда. Депутатів-мажоритарників знатимуть в обличчя їхні виборці. Вони будуть вирішувати ті проблеми, які є нагальними і наболілими для конкретних округів.
Представники партії промисловці і підприємці України створили в Тернополі понад 7 тисяч робочих місць.
Наша команда складається з різнопланових людей, але нас об'єднує одне – ми всі спеціалісти своєї справи.
Прийшов час об'єднати дієздатних людей. Нехай інші обіцяють, а ми будемо працювати.
Будівництво нових підприємств поверне з-за кордону десятки тисяч тернополян. Люди повинні жити і працювати на рідній землі.
Креативна молодь є основою нашої команди.
Нове бачення, нові проекти створять Тернополю імідж справді європейського міста.
Тільки ті люди, які досягли успіху в житті, здатні зробити наше місто успішним. Це команда партії промисловців і підприємців України.